Першої опозиції Шкурко Юлія. Ми не задоволені з аргументами першого уряду. По-перше, немає визначеності. Так, вони визначили якісь екологічні програми, які вони хочуть впроваджувати, але вони не визначили, що саме з соціальних програм можна скоротити. Також існує противоріччя. Спочатку вони говорять про необхідність сталого розвитку, а це баланс соціальної, економічної, екологічної складової. А потім вони кажуть, що все ж таки вони будуть робити такий значний аспект, підкреслюють в екологічному розвитку, при цьому там соціальний розвиток залишається трохи позаду. Інший аргумент першого уряду – це те, що екологічні проблеми найважливіші. Давайте поглянемо на це питання з того боку, що середньостатистичний українець, який дуже часто ледве зводить кінці з кінцями, для нього дійсно екологічні проблеми вже давно стали вторинними. Давайте подумаємо, коли ви в магазині знаходитесь, купуєте якусь продукцію, на що ви дивитесь? Звичайно, на ціну. Чи багато з вас дивиться на кількість різних хімічних елементів, які знаходяться в цій продукції? Звичайно, ні. Також маркетингові дослідження багатьох компаній, які виробляють продукти харчування, показують, що в споживацькій мотивації екологічні аспекти знаходяться на останньому рівні. Крім цього, також було проведено дослідження і визначено, чи готові люди додатково платити за екологічно чисті продукти та за такі продукти, які не шкодять навколишньому середовищу. Цим дослідженням було визначено, що в середньому лише 10% населення готові платити надбавки додаткову ціну на продукти за те, щоб якимсь чином вирішувати екологічні проблеми.
От ви сказали, що ціна залежить від екологічного, ну, то наскільки екологічний продукт ну, більш екологічний. Якщо ви вважаєте, що якщо краще купити нижчий продукт, а потім потратити кошти на лікування, наприклад, якщо це буде.
Ви мене неправильно зрозуміли. Я кажу про те, як дійсно українці роблять вибір. Вони дивляться на ціну, а не на те, чи безпечний цей продукт, чи якісний цей продукт. Також я хочу сказати, що опозиція підтримується думкою, що необхідно скорочувати фінансування соціальних програм для того, щоб забезпечити екологічний розвиток. Є й інші джерела. Ми бачимо набагато ефективніші та перспективніші шляхи. Ми хочемо запропонувати ідею створення екополісів. Це так звані екологічно чисті поселення. Система функціонування досить проста. Вони включають наукову, виробничу та освітню складову. Виробнича забезпечує сам процес виробництва екологічно чистої продукції за екологічно чистою технологією. Наукова забезпечує відповідні розробки в галузі науки, а освітня забезпечує необхідними фахівцями. Таким чином ми створюємо екологію прибутковою, а не так, як каже уряд, що На екологію необхідні лише видатки. Ми стверджуємо, що екологія також може приносити прибуток, адже ми створюємо екологічно чисту продукцію, продаємо її, отримуємо прибуток, і ці кошти в подальшому можемо вкладати як в вирішення екологічних питань, так і соціальних. І також, крім цього, існує дуже багато позитивних ефектів від створення цих екополісів. По-перше, виникають нові робочі місця. Це також створення, вирішення соціальної проблеми, а не навпаки занепад цієї проблеми. Покращиться екологія, таким чином ми витрачаємо менше коштів на охорону здоров'я. Крім цього, ми створюємо бренд екочистого регіону, де існує цей екополіс, а в перспективі, якщо поширити їх по всій країні, то взагалі Україна стане брендом екологічно чистої продукції у всьому світі. Тож ми підтримуємо думки, що є набагато ефективніші шляхи вирішення екологічних проблем, які не шкодять вирішенню соціальних та економічних проблем, і необхідно просто подумати і перетворити, так сказати, недоліки на плюси в нашому розвитку.